Новий рік вже не за горами, тому давайте собі е, зробимо трошечки святкового настрою, поговоримо про святкові традиції киян дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Зимовий цикл святкувань був доволі довгий і прив'язаний до релігійних свят. Як починали на початку грудня Катерини святкувати, так водохрещем і закінчували. А потім ще й, і традиційні контракти, так загалом і до лютого можна дотягнути. Але узагальнювати і говорити про всіх киян як про якийсь один організм, мовляв, всі святкували так-то, було б неправильно, адже все ж таки це дуже залежало від походження сім'ї, від достатку сім'ї, тому відчувався певний поділ на центральне ядро міста, скажімо так, та на околиці. Важливий нюанс, коли я говорю місто, я маю на увазі місто в тодішніх його межах, тобто приблизно Київ тисяча вісімсот тридцятих років, який був е, значно менший, ніж сучасний Київ, і, ну, тобто мається на увазі там верхнє місто, е, Печерськ, Поділ, от приблизно. Ось це я маю на увазі в, під визначенням місто в цьому відео, тому я так важливий цей дисклеймер проговорила. Отже, і ось ця така центральна частина міста, вона переймала якусь європейську традицію швидше і вже не так суворо дотримувалися релігійних правил, там, постів і так далі. Але і це, знову ж таки, неоднорідно. В центральній частині міста жили абсолютно різні люди. Це могли бути чиновники, це могли бути призначені чиновники зі столиці, тобто російські, це могли бути українці, але там зросійщені, які грали тоді за тодішніми суспільними правилами, да, через свої певні причини. А це могли бути навпаки їхня протилежність, якась українська там тусовочка, назвемо її так, яка навпаки намагалася зберігати і не відходити від традицій, або ж навпаки, типу, зберігаючи їх, типу, перемішувати з європейськими. Тобто це абсолютно різні люди і абсолютно різні стилі святкування, навіть от в межах е, того невеликого центрального міста, про яке я от казала трошки раніше. А от інша частина міста, його вже околиці, вони все ж таки були, ну, хоча б трішечки більш однорідними. А тут все просто, тому що в дев'ятнадцятому столітті, от в другій половині, да, Київ розширюється, там Куренівка, Пріорка, трохи пізніше там Шулявка, вони входять саме в адміністративні межі Києва. Але а, це не означає, що це там у них відбувається там в одну секунду зміна стилю життя через це. Всі, вся ця місцевість ще дуже довго жила сільським життям, бо це села, хутора, ну от в прямому сенсі слова. Там тримали господу, там, трима, там була земля, там були коні, кури, свині, ось це все, типу, це все трималося.
Відповідно, це позначалося на їхньому стилі святкування, а воно ще доволі довго було таким суто традиційним, агра... прив'язаним до аграрного стилю святкування. Але потроху з часом вони так вростали в місто, переймали його традиції, а місто через це не так швидко відход, теж переймало їхні традиції цих околиць і не так швидко відходило від питомо українських традицій. Ось так вони перемішувалися, перехрещувалися, обмінювалися, так скажемо, досвідом, і через це створювалися такі суто київські традиції святкувань. Були доволі смішні випадки змішання релігійних правил традицій зі світськими е, нюансами, скажімо так. Е, на свято Андрія було прийнято ходити на, до Андріївської церкви, і не просто щоб сходити на святкову службу, а щоб знайти своє е, кохання. На святковій службі прийнято було, е, якщо ти, от, якщо тобі якась людина подобається, до неї було треба підійти і якось легесенько доторкнутися там ліктем, пальцем, ногою, там неважливо, як ти доторкнешся, головне от отримати трошечки ось цього фізичного контакту. І вважалося, що після цього людина обов'язково відповість тобі взаємністю. Самі розумієте, що через це в церкву набивалася просто сила-силена народу. Церква сама по собі невелика, і в, в газетах навіть є згадки, що настоятель змушений був переривати службу, викликати поліцію, щоб якось вгамувати ту штовханину, яка траплялася в пошуках ось цього кохання. Ну, нарешті, коли ж ми святкували то все? <laughs> В які дати і як це було? Основні дати такі. Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, Новий рік з тридцять першого грудня на перше січня, Водохреща з шостого січня, неприсутніми днями, тобто неробочими були двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме грудня, перше та шосте січня. Отже, для переважної частини киян все-таки святкування відбувалося е, дуже знайомо і традиційно навіть і для нас зараз. Святвечір готували дванадцять страв, обов'язково кутю, млинці, вареники та пироги, пекли різдвяний калач та обрядові хліби. Господар приносив до хати та ставив дідуха. З першою зіркою сідали за стіл, молилися і починали святкування. Завершували свято колядками, а на наступний ранок обов'язково йшли до церкви. Новий рік також святкували, але вже не так інтимно, адже Різдво – це свято з сім'єю, а Новий рік він вже більш світський, і можна піти в гості до друзів, там, на концерт, або якщо ти маєш гроші, то і в ресторан. Як я казала, люди в місті перемішуються, обмінюються досвідом, та й просто з часом підхід до святкування змінюється. Як це відбувалося на святковому столі? Людям потроху вже не хотілося так суворо і чітко притримуватися постів, особливо на свята, тому та ж кутя, наприклад, ставала з пісною вже й не такою вже й пісною. В залежності від статків родини могли гарненько додавати мак, горіхи, сухофрукти, шоколад.
А урізноманітнити смак узвару могли вином чи пивом. А новорічний стіл не обходився без запеченого кесарійського поросяти в соусі з хроном та кашею. Ця страва була центральною аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років, начебто індичка в Штатах на День подяки. Тому святковий сезон – це був справжній клондайк для продавців цих поросят. У газетах дуже заздалегідь розміщували рекламу м'ясних магазинів, на ринках продавали також цих поросят просто рядами, а для історії залишилася купа святкових листівок та карикатур з цими поросятами. Для мене, до речі, було здивуванням, але мандарини на Новий рік були з нами вже у другій половині дев'ятнадцятого століття. Переважно їх вішали як прикраси на ялинки, але і їли також. Звісно, не обходилися і без шампанського. Теж, знову ж, дуже заздалегідь всі газети були забиті оголошеннями про їх продаж, адже саме кожен магазинчик хотів повідомити, що саме йому завезли найкращу партію. Ну, якщо ви хочете святкувати Новий рік по-багатому і не сидіти вдома, то це не проблема. Готелі «Континенталь», «Гранд-Готель» та безліч інших закладів запропонують вам чудовий вибір. В шикарному «Гранд-Готелі», на його місці зараз головпоштамт, встановили в зимовому саду ялинку з подарунками-сюрпризами та для всіх гостей в ресторані також дарували новорічні подарунки. І як було вказано в газетному оголошенні, все це супроводжувало звуки музичних оркестрів, віденської капели, угорських циган та або іспанських студентів. Купецьке зібрання пропонувало на новорічну ніч забронювати столик, який накриють вечерею з трьох страв: стерлядь а-ля рус, куріпки, салат з брусницею і вершковий пломбір на десерт. Зараз багато хто не уявляє зимові свята без ялинки, адже з нею пов'язано стільки приємних свят, її треба принести, прикрасити, потім сидіти милуватися. Ну, це справді стільки справ, стільки справ. А навіть відносно нещодавно це була дуже дивна, незвична штука, і вона справді стала дуже недавно частиною традицій, і в мене в сім'ї, наприклад, ялинку ставили на Новий рік, як я думаю, в більшості українських сімей. Але раніше так не робили, ялинка була різдвяна. До речі, мені цікаво, як було у вас, напишіть у коментарях, на яке свято ви ставите собі ялиночку. Ті, хто святкували традиційно, то ставили на святвечір дідуха. Це справді наша давня традиція. Ялинка стала конкурувати з ним лише у тисяча вісімсот сорокових роках, і то у заможних родинах. А от на початку двадцятого століття ялинки завозили в Київ вже цілими вагонами і коштували від сорока до вісімдесяти копійок при оптовій купівлі, при роздрібній вдвічі дорожче. І це дуже-дуже дорого, адже на один карбованець можна було купити декілька мішків картоплі на цілу сім'ю.
Та не всі суворо і обов'язково заміняли дідуха на ялинку. Українська громада не полишала наших українських традицій, але й намагалася пробувати щось новеньке з Європи за спогадами про святкування у сім'ї Миколи Лисенка, наприклад. У нього в одному кутку стояла різдвяна ялинка, а в іншому дідух. І на роялі виконувалися як святкові пісні європейських композиторів, так і українські колядки. І найсмачніше, ой, найцікавіше, як прикрашали ялинку. Е, так як вона довго сприймалася як дитяча забавка, то прикрашали її тим, що могло порадувати дітей, тобто смаколиками, починаючи від простеньких яблук, цукерок, пряничків до горіхів у золоті та мандаринів. Або вечори довгі взимку, і можна змайструвати щось своїми руками, якраз зібратися з сім'єю та ось відчути ось це ось передсвяткове очікування. І змайструвати, наприклад, щось із вати, картону, ниток та клею. Підприємці дуже швидко зрозуміли свій потенційний комерційний інтерес та потенційний попит на прикраси і дуже швидко дали пропозицію, особливо коли у німецькому Лауші у тисяча сімсот сорок восьмому році запустили перше фабричне виробництво прикрас зі скла. Вони були стандартні, там, синього, зеленого і червоного кольорів, та страшно дорогі. Це було незвично, але дуже гарно. І навіть є одна з перших згадок таким чином прикрашеної ялинки. Її описала Олена Пчілка у своєму оповіданні «Сосенка». Вся вона сяє свічками, ліхтариками, всі гілки обвішані яблучками, якимись іграшками червоними, синіми, золотими, аж в очах миготить. Потроху-потроху та й всі звикли до ялинки і почали ставити її не лише вдома, а й в публічних просторах. І, звісно, що найгарнішу, найкращу ялинку в місті хотіла мати в себе міська дума, але їй дуже сильну конкуренцію створювали купецькі та дворянські збори. Ялинки починають встановлювати скрізь в актових залах урядових установ, шкіл, гімназій, університету. Там відбуваються також святкові концерти, маскаради. Це можуть бути святкові концерти, організовані не лише самодіяльністю, а й професійними артистами, наприклад, тими, які організовував Олександр Кошиць. Він складав репертуар та диригував хором, який виступав у купецькому зібранні, цирку та інших локаціях. У виконанні цього хору можна було почути чудові колядки, і я би зараз їх послухала із величезним задоволенням. Такі колядки також могли виконувати самодіяльні хори, які просто збиралися, от люди самі по собі, так і учні, наприклад, навчальних закладів. До речі, про е, учнів у дев'ятнадцятому столітті вже остаточно склалась така ось е, освітня система імперії, і е, при навчальних закладах, і гімназіях, і університеті, е, єдиному тоді в Києві, е, вже почали в актових залах проводити святкування, танці, маскаради, дарувати подарунки, все це відбувалося навколо ялинки. Тобто це вже ще почало оформлюватися в щось доволі знайоме нам. Ми вже, правда, застали радянізовану версію цього, але це теж було вже ну, не так далеко від того, що ми бачили. Правда, без Діда Мороза і не на, на Новий рік, а на Різдво, як правило. На жаль, не знайшла фотографію однієї смішної, як на мене, штуки, коли діти ставали у спеціальні пірамідки в формі ялиночки і ось таким чином виконували якісь віршики або пісні. До речі, як ви думаєте, чи прикрашали е, міський простір якось у дев'ятнадцятому столітті, чи ставили величезну ялинку просто неба, як робимо ми це зараз? Е, заради цікавості, поставте зараз на паузу і напишіть у коментарях. Е, я через секунду вам скажу відповідь, але потім напишіть ще один коментар, де скажіть, чи вгадали ви е, зі своїм припущенням. А відповідь така: майже не прикрашали. Е, якось не відчувалося, ну, тоді якось потреби, справді в цьому не бачили, щоб прикрашати місто, а, збиратися на площі, гурбою. Всі переважно святкували справді вдома, в друзів, в гостях, десь на якихось концертах. А можливо, справа в тому, що свято тоді так не комерціалізувалося, як зараз, і не було такого прям е, страшного ажіотажу. Та все ж таки з початком двадцятого століття святкування почало виходити за межі осель, і вулиці стали прикрашати гілками хвойних дерев у вигляді дуже гарних гірлянд. А от ставити якусь величезну ялинку та встановлювати її святкову ілюмінацію вже почали за радянського періоду. Важливі кардинальні зміни в традиції святкування відбулися з приходом до влади більшовиків. Різдво як релігійне свято мало зникнути, традиційні святкування українців також. Спершу кардинально все заборонили. Будь-які моменти, які асоціювалися зі старим порядком, мали відійти в історію. Ялинка, як буржуазний пережиток, і тим більш тоді прив'язаний до Різдва, теж мала зникнути. Та це не відбувається так просто, люди все одно продовжували святкувати, але вже потай приносили дідухів або ялинки, прикрашали вночі оселю та при закритих, щільно закритих шторах сідали за святковий стіл. Це відбувалося не лише зі святкуваннями, а й з іншими культурними та соціальними речами. І тоді у тридцятих більшовики стали діяти хитріше, і вони підмінили традицію. Головним святом став Новий рік, ялинка стала також новорічною. Її тепер прикрашали не смаколиками та різдвяною зіркою, а прикрасами з будовою індустріалізації та кремлівською червоною зіркою. Миколай також перестав приходити до дітей, до них знову ж таки став приходити Дід Мороз саме на Новий рік.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році перше січня зробили вихідним днем, і традиція потроху все ж таки стала приживатися. Як не прикро визнавати, ця заміна відбулася доволі якісною, буквально пара поколінь, і люди справді щиро святкують Новий рік, нарізають олів'є, їдять мандарини, дивляться нові радянські фільми і вішають на ялинку прикраси з якимись космонавтами, Дідами Морозами та іншим. Таким чином, і ялинка все ж таки зберіглася у святковій традиції, але набула зовсім інших сенсів. Та у сорокових почали ставити, ну, в кінці сорокових, вже ближче до п'ятдесятих, почали ставити і велику головну міську ялинку, але це навіть там перші десь декілька десятиліть навіть не відбувалося щороку. А, і вона не мала якогось закріпленого місця, десь, здається, до вісімдесятих її то ставили біля е, на Хрещатику, там, то біля консерваторії, то трохи в іншому місці, то на Майдані, до, біля головпоштампу або ще десь. Ну, тобто вона так мігрувала, мігрувала, аж поки вже не закріпилася десь у вісімдесятих, а, біля сторони головпоштампу, ось цієї сторони на Майдані, її вже ставили регулярно. На початку двохтисячних ялинка знову переїхала на Хрещатик і стояла біля консерваторії. З року в рік ми бачили різні її варіації, аж поки після Революції Гідності її не перенесли разом з усіма святковими зібраннями на Софійську площу. За моїми відчуттями, не знаю, як у вас, але ми вже зараз ялинку набагато рідше пов'язуємо з чимось радянським або російським, але загалом зимові свята, їх святкування, їх традиції ще дуже культурно пов'язані з тими часами. І ми маємо повертати собі ці традиції, свої питомо українські традиції, кожен в ту міру, як йому захочеться, але над деколонізацією цих свят нам працювати ще й працювати, тому варто починати вже. Тому поділюся з вами своєю знахідкою щиро, яка е, допоможе нам це робити. Чудовий музей Гончара запустив е, проект «Українське Різдво», де зібрано дуже багато інформації, яким були наші святкування, як святкували наші предки, доки їм не заборонили це робити, як пишуть на сайті. Сподіваємось, цей проект збудить ваші найтепліші спогади про Різдво. Відчуєте затишок, що теплом зігріває зсередини. Наша подорож охопить різні сторінки історії, відкриє добре відоме і дещо незнане про українське Різдво. І це справді так, адже я все це відчула сама, і тому із задоволенням ділюся з вами. Посилання буде в описі до відео.
На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж сюди. Я сподіваюся, що е, я змогла розповісти вам щось нове, додати якогось святкового настрою. Якщо це справді так, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть у коментарях, що нового ви дізналися з мого відео, чи сподобалось вам воно, або не сподобалося, тоді напишіть чому. Я хочу підтримувати з вами якесь спілкування, отримувати якийсь зворотній зв'язок від вас. Для мене це справді дуже важливо. Е, якщо вам сподобалося, також підпишіться, будь ласка, на канал, це важливо для його розвитку. Та, будь ласка, не забувайте допомагати нашим воїнам, особливо зараз, у свята. Вони, я думаю, хочуть ще більше, ніж зазвичай, відчувати нашу підтримку, що ми про них не забуваємо, що ми дуже вдячні їм, що ми можемо святкувати взагалі. Тому знайдіть якийсь невеличкий, маленький локальний збір, або закиньте у той фонд, якому ви довіряєте. Зараз, коли я записую це відео, наприклад, ще йде збір від «Повернись живим» на проект «Довгі руки Т Р О», наприклад. Це а, теж дуже важливо буде, якщо ви закинете туди свої двадцять гривень або більше, скільки а, можете. А, тому дякую вам ще раз за все, за те, що ви дивитесь мене цей рік. Це я почала цей канал, зареєструвала першого лютого. Дуже був вдалий час і <laughs> в лапках дуже вдалий час. І цей канал дуже підтримував мене у складні часи. Я коли і в березні, коли я не знімала відео, але все ж таки думала про нього, і перспектива того, що я можу відновити знімати, відновити зйомки цих відео, мене дуже підтримувала. І те, що я робила потім це весь цей рік, і, і отримала ваші лайки, отримала ваші коментарі і тут в Ютубі, і, наприклад, в Твіттері. Люди, я вас пам'ятаю, те, що ви мені пишете, дякую вам <laughs> за це, справді, всі, хто давали мені хоч якийсь зворотній зв'язок. Для мене це справді дуже важливо, і я дуже рада, що ми з вами йдемо в наступний рік. Я вже роблю таку святкову трошки промову, я її не планувала. Але справді дякую, що ви є, дякую, що ви дивитесь мої відео. Тому до наступних зустрічей вже у новому році.